З Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаю вас і дякую, що сьогодні долучились до нашого ефіру.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, пане Сергію. Тож давайте поговоримо про цей Оренбурзький гелієвий завод. Чи справді він настільки критично важливий та для чого взагалі гелій у військовій промисловості?
Ну, власне, це єдиний завод такого типу на Російській Федерації, то вже його ураження навіть мінімальне на сьогодні, воно, звичайно, вибиває певний елемент з того ланцюга, який виготовляє ракети, військово-промисловий комплекс Російської Федерації, який не використовує гелій дійсно для комплектуючих і начиння цих ракет, відповідно, які летять до нашої території, до нашої держави. Тому, звичайно, ми на сьогодні навряд чи можемо сказати, що це критично вплине на виготовлення або кількість ракет на Російській Федерації, але в будь-якому разі ураження відбулося, і більше того, я завжди кажу, що ви бачите зараз стратегія Сил оборони України, різних структур, Головного управління розвідки, Служби безпеки України, інших складових, вони сьогодні базуються на тому, що такі ураження, вони відбуваються не один раз, а, як кажуть, є і контрольні постріли, які ускладнюють ситуацію для ворога. І, зокрема, якщо ми говоримо про військово-промисловий комплекс, то той список підприємств, який є, очевидно, у тих, хто придумує ці операції, хто діє дуже креативно, треба відзначити, той список складається саме з таких, як Оренбурзький завод підприємств, тому що це унікальні, ще раз підкреслюю, заводи, які впливають на весь ланцюжок виготовлення того чи іншого озброєння або того чи іншого обладнання.
Але в чому саме його унікальність? Для чого ось цей гелій?
Він використовується і в ракетному пальному, в тому числі, перш за все, і, звичайно, ми говоримо, що це, і ще раз, він єдиний на Росії такого зразка і, наскільки мені відомо, знаходиться в тому числі під відповідними санкціями. Тому на сьогодні це дійсно суттєво впливає на те, що відбувається або буде відбуватися на Росії з ракетобудуванням.
На вашу думку, чи зможе Росія швидко відновитися після такого удару? Чи є в неї на це можливості?
Ну, сьогодні важко про це сказати, треба знати досконально, що ж там було врешті-решт уражено і наскільки це суттєво вплине на роботу цього підприємства. В будь-якому разі, я кажу, з військової точки зору, прокладено шлях, прокладено відповідний маршрут до цього заводу, тобто це і проходження системи протиповітряної оборони. А ви знаєте, що наша номенклатура дронів, вона змінюється і нарощує свої тактико-технічні характеристики буквально кожного дня, то очевидно, що наступний удар, він може бути більш критичний для росіян. Завод, на жаль, повністю не зруйновано, але хто сказав, що це може, там, не може, вірніше, відбутися, наприклад, завтра або післязавтра, умовні завтра, післязавтра. Тому, ще раз, маршрут прокладено, ураження відбулося, треба продовжувати далі.
Якщо порівнювати, наприклад, удари по військових цілях безпосередньо на фронті і ось такі удари по промислових об'єктах, чим вони відрізняються і чи є в них насправді, ну, спільна мета, це зрозуміло, обезброїти Росію, але все ж таки, чим вони загрожують саме для фронту і для можливості Росії ведення війни?
Ну, власне, це спроможності Росії, це виготовлення відповідних боєприпасів, це виготовлення того чи іншого обладнання, яке використовується на фронті, зокрема, це використання, в тому числі, якщо ми говоримо про нафтопереробні заводи, це зрозуміло, що пальне і пальномастильні матеріали – це кров двигунів, без цього нічого рухатися не буде. То, очевидно, якщо цього ресурсу стає меншим, то і активність бойових дій, інтенсивність бойових дій також буде ставати набагато меншою. Ну, якщо, наприклад, там Служба безпеки України вдруге Кзил-Юлі в Татарстані знищує логістичний центр, верніше уражає його там шахедами, то, відповідно, шахедів буде менше, менше летітиме до нас. Якщо говоримо про логістику залізничну, то потяги там менше будуть проходити, тобто менше йде постачання ресурсу, відповідно, зокрема боєприпасів. Ну і так по всіх напрямках очевидно, що це ресурс. Перш за все, він стає меншим, а отже знижується і інтенсивність бойових дій.
Якщо говорити про захищеність тоді російської території, бачимо, що ці удари, вони вже не поодинокі, вони, на щастя, відбуваються досить часто. Чому ж Росія тоді, хоча раніше вона кричала про те, що в неї там славнозвісне П П О, чому вона не може захистити всі свої промислові об'єкти?
Ну, тому що системи протиповітряної оборони російські, вони вибиваються, вибиваються, ви бачите, на різних локаціях. Колись ворог дуже хизувався тим, що авіаносець Крим, як вони називають наш тимчасово окупований півострів, вони наситили саме засобом протиповітряної оборони, і, власне, це десь на рівні Москви або Санкт-Петербургу. На Москві взагалі, зрозуміло, це столиця Російської Федерації, там з часів Радянського Союзу є окремий Московський військовий округ П П О, і зрозуміло, що це окрема структура, яка захищає відповідно ресурсність і політичні, скажімо так, кола Російської Федерації. То про наш Крим ми говоримо, що там дійсно насиченість величезна. В Криму почалася робота, почався процес демілітаризації Криму, відповідно, що виноситься вперед ногами. Перш за все, елементи систем протиповітряної оборони. Це, врешті-решт, не самі там пускові установки, хоча і в тому числі, це, звичайно, ер ел ес. Це унікальні якісь радіолокаційні станції, зокрема, і нещодавно ГУР знищив таку станцію Єнісей, яка дуже нещодавно стала на озброєнні російської армії і є унікальним обладнанням. Ну і, власне, тоді для того, щоб повернути все це на той рівень, який був на півострові, треба десь це брати. Закон фізики, він є закон фізики, треба витягувати з інших регіонів. І ми знаємо, що навіть системи протиповітряної оборони, деякі з Далекого Сходу, вони прямують і в Крим, зокрема, або ближче до нашої території, до безпосередньої лінії бойового зіткнення, тому що тут теж треба прикривати і об'єкти відповідні, і пункти управління російські, які воюють під час російсько-української війни. То очевидно, що там стає менше. І оці прогалини наші дрони, вони використовують. Але тут мова не лише про те, що, знаєте, просто обходять системи протиповітряної оборони, які там, ну, можливо, хтось уявляє, в шахматному порядку десь там знаходяться. Це говорить про те, що тактико-технічні характеристики наших дронів, вони є настільки унікальними, що обходять в тому числі і системи радіолокаційної боротьби, радіоелектронної боротьби, відповідно, ну і, власне, самі системи протиповітряної оборони.
Якщо ось так підсумувати, чи можете ви сказати, наскільки на даний момент є захищеною територія Росії, якщо порівнювати, наприклад, з початком повномасштабного вторгнення?
Ну, я скажу так, що російська територія на сьогодні, вона вже е, має дуже багато білих плям, білі плями, які використовуються силами оборони. Далі буде більше, тому що, відповідно, військово-промисловий комплекс, об'єкти якого уражаються, зокрема, ми з цього починали, він не встигає, цей військово-промисловий комплекс, відповідно, налагодити виробництво, тому що протиповітряна оборона – це унікальні підприємства, це унікальне обладнання, унікальне озброєння. І так швидко відновити все це не вдається. У Росії дуже великі втрати саме по П П О.
Пане Сергію, дякую вам за таку детальну та досить цікаву розповідь.
Дякую вам.